Слава Богу, дорогі брати та сестри та усі слухачі. Сьогодні я хотів би разом з вами поділитися однією темою, але перед цим зачитати разом з вами таке місце Писання. Послання апостола Павла до Єфесян, п'ятий розділ з п'ятнадцятого по двадцять перший текст. Отож, уважайте, щоб поводитися обережно, не як немудрі, використовуючи час, дні бо лукаві. І через це не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня. І не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтесь духом, розмовляючи поміж собою псалмами, і гімнами, і піснями духовними, співаючи і граючи в серці своєму для Господа, дякуючи завжди за все Богові й Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, корячися один одному у Христовім страху. Отже, апостол Павло в цьому посланні, в цих місцях, в цьому тексті, який ми прочитали, звертається до християн Ефеської церкви, церкви в Ефесі, так само ці слова сьогодні до нас, щоби вони і рівноцінно, щоби ми наповнювалися Духом. Наповнювалися Духом і, якщо читати нижче, розмовляючи поміж собою псалмами і гімнами і піснями духовними. Дуже важливо зрозуміти, що одним із таких способів, як ми можемо сповнятися або наповнюватися Духом Святим, це через спів псалмів, духовних гімнів, духовних пісень. Тому сьогодні я хотів би поділитися такою темою, разом з вами пороздумувати, що це є таке псалом, духовний гімн або духовна пісня. Псалом або духовна пісня – це змістовний біблійний текст, виконаний у вигляді пісні. Цей текст ми заспівуємо і таким чином прославляємо Господа, Бога.
Наступна думка, що псалом, духовна пісня або духовний гімн – це жертва хвали. Коли ми відкриємо послання апостола Павла до євреїв, тринадцятий розділ з п'ятнадцятого вірша, ми прочитаємо: «Отож, завжди приносьмо Богові жертву хвали, цебто плід уст, що ім'я Його славлять». Тобто псалом і духовна пісня – це так само є жертва хвали, плід наших уст, жертва, якою ми прославляємо Господа, Бога. Наступне, хотілося би разом з вами пороздумувати, а яку жертву приймає Бог. І чи взагалі важливо, щоб жертва, яку ми приносимо перед Боже лице, подобалась Богові, подобалась Господу, була приємна Господу. Якщо ми подивимося в Старий Заповіт і відкриємо з самого початку книгу Левит, то перші шість розділів якраз присвячені жертвам. Там ми побачимо різні жертви, які приносилися перед Боже лице. Там є жертва цілопалення, жертва за гріх, хлібна жертва, мирна жертва, жертва за провину і інші. І кожній з цих жертв присвячений окремий розділ, де є детальний опис, як це мало приноситися перед Боже лице. Звідси ми бачимо, що особливо важливим було не просто принести жертву, але принести саме таку жертву, яка би була вгодна Господу, яка би подобалась Господу, яка би була би приємна Богові. В книзі Левит в десятому, в десятому розділі, в першому і другому вірші, текстах, написано про двох Ааронових синів, Надава і Авігу, які теж принесли, принесли жертву Господу, а точніше вони мали звершити таке служіння, тобто принести кади, в них були кадильниці, і вони мали кадити перед, перед Божим лицем в храмі. Давайте прочитаємо книгу Левит, десятий розділ, перший і другий вірш. «І взяли Ааронові сини Надав та Авігу, кожні кадильницю свою, і дали в них огню, і поклали на ньому кадило, і принесли перед Господнє лице чужий огонь, якого він не наказав був приносити їм. І вийшов огонь від лиця Господнього, та й спалив їх, і вони повмирали перед Господнім лицем».
Лише було допущено те, що в кадильницю мав кластися вогонь, і був не той вогонь покладений, який потрібно. І була, було зроблене служіння, але воно було зроблено не так, як цього вимагав або хотів Господь. Не так, як було сказано Господом через Мойсея, цим двом синам, які добре знали, як треба було принести, але вони зробили це не так. І результат був такий, що зійшов вогонь і їх спалив. І вони повмирали перед Господнім лицем. Дорогі брати та сестри та слухачі, дуже важливо, коли приноситься перед Боже лице жертвою, жертва, щоб ця жертва була саме такою, яка є угодна Господу, яку хоче бачити Бог. А жертва, яку хоче бачити Бог, ми зможемо тільки дізнатися з Його Слова, з Його Святого Божого Слова. Отже, чи є якісь біблійні настанови або якесь слово з Біблії, яке б нам вказало, яку пісню і який псалом хоче від нас чути Бог? Який, який псалом або духовна пісня є приємна Господу від нас? І хотілося б так коротко деякими думками поділитися, яку пісню дійсно або псалом, духовний псалом чи духовна пісня є приємна Господу згідно Божого Слова. Найперше, пісня, будь-яка пісня, яку ми співаємо для Бога, прославляючи Бога, має бути сконцентрована на Бозі, прославляти самого Господа, Його ім'я. Коли ми відкриємо цей вже самий текст, який ми відкривали, послання до Ефесян п'ять, п'ятий розділ, дев'ятнадцятий вірш, прочитаємо: «Розмовляючи поміж собою псалмами і піснями духовними, співаючи і граючи в серці своєму для Господа». Зауважмо, що тут не написано для членів церкви, тут не написано для служителів, для пастора, для інших якихось людей. Але тут написано <clears throat> саме співаючи і граючи в серці своєму для Господа. Дуже важливо, щоб цей наш спів він був саме для Господа. В посланні апостола Павла до Колосян, третьому розділі, шістнадцятому вірші, Написані такі слова: «Слово Христове нехай пробуває в вас рясно, у всякій премудрості. Навчайте та напоумляйте один одного псалмами, славословіями, піснями духовними, співаючи з благодаттю в серцях ваших Господові». Знову тут можемо побачити, кому співаючи, саме Господові. Тому дуже важливо, щоб наш спів він був зосереджений не на тих, хто виконує псалом чи духовну пісню, чи це є соліст, чи це є група людей, чи це є музиканти так само, чи це є хор, але щоб дійсно спрямований цей псалом був на славу для Господа, для Бога. Наступна думка, що пісня має бути біблійною. Біблійною. В цьому ж тексті, а саме в посланні апостола Павла до Колосян в третьому розділі і шістнадцятому вірші написано, що Слово Христове нехай пробуває в вас рясно у всякій премудрості. А вже далі продовження там, де навчайте та напоумляйте один одного псалмами, славослов'ями, піснями духовними, співаючи з благодаттю в серцях ваших Господові. Зауважмо, що починається цей текст зі слів «Слово Христове нехай пробуває у вас рясно у всякій премудрості». Дуже важливо, щоб в дійсності та людина, яка пише текст псалма або духовного гімну чи духовної пісні, щоб вона була сповнена Слова Господнього, Слова Христового, а це є Євангеліє, тобто вчення Ісуса Христа. І тоді це вчення Ісуса Христа буде наповнене, буде, можна так, скероване, спрямоване в написання того псалму чи духовної пісні. Сам той текст вже духовної пісні тієї буде, буде мати євангельський зміст, євангельський текст, і саме то слово буде вже мати силу, і з тою силою буде співатися той псалом чи та пісня. Дуже важливо, щоб текст псалму чи духовної пісні не суперечив Євангелії, не суперечив новому заповіту. Тому що проповідь, будь-яка проповідь, яка суперечить Євангелії або новому заповіту, це є єресь. І подібно текст пісні, який суперечить новому заповіту чи Євангелії, це є єресь. Наступна думка, дуже важлива, щоб пісня чи духовна пісня чи псалом, щоб вони навчали. Щоб вони навчали.
В посланні апостола Павла до Колосян, цей самий текст, третій розділ, шістнадцятий вірш, написано: «Навчайте та напоумляйте один одного псалмами, славослов'ями, піснями духовними, співаючи з благодаттю в серцях ваших Господові». Чому написано саме «навчайте», напоумляйте псалмами? Було би добре почути е, такі слова про проповідь, тому що проповідь навчає, Слово Боже навчає. Це вказує на те, що псалом, який містить в собі Євангеліє або вчення Ісуса Христа, він так само навчає. Текст того псалму, він так само торкається серця людини, докоряє, робить свою роботу в серці тої людини. Саме те слово Ісуса Христа, яке міститься в тому псалмі, спрямовується до людини, яка слухає, до людини, яка співає. І саме те слово вже в тій пісні чи в тому псалму робить свою роботу. Один старший такий чоловік, віруючий, який в дев'яностих роках ходив в зібрання і зараз ходить, він говорив, що не раз так було, коли заходиш в дім молитви, коли заходиш до церкви, а там люди віруючі співають для Господа християнські пісні, духовні пісні. Та? І кожна пісня торкається серця. І кожну пісню, яку слухаєш, ти переглядаєш себе. І кожна пісня і щось торкається твого серця. Чому так було дійсно? Тому що ті пісні, особливо ті, які були написані там, в ті раніші ще часи, коли люди переживали гоніння за ім'я Христа, ті автори, які писали ці псалми, там був євангельський зміст. І саме Євангеліє в тих піснях торкається серця. Сам, сама та пісня, вона вже є євангелі... єван... своє... своєрідною євангелізацією, своєрідним закликом до покаяння. Невіруюча людина ніколи не зможе співати духовної пісні або євангельського псалму. Тому що сам той текст, він буде докоряти тій людині, він буде торкатися серця тої людини і свідчити їй про Ісуса Христа. Сам той текст, саме той Євангеліє в тому псалмі. І людина, яка не вірить в Бога, вона ніколи не буде співати такого псалму, такої духовної пісні, тому що вона або покається, або щиро увірує в Господа, або просто таки не зможе співати.
Наступне і дуже важливе, що <clears throat> духовна пісня або псалом особливо торкаються серця, так само, як я вже зазначив, коли вони написані з пережитого, коли вони написані тими людьми, які пережили щось за ім'я Ісуса Христа, за віру в Господа, які були переслідувані в радянські часи. І вони писали ці тексти, і вони писали ці псалми, духовні пісні з пережитого. Коли ми відкриємо Євангелія від Матфея, двадцять шостий розділ, і прочитаємо з тридцятого вірша, Євангелія від Матфія, двадцять шостий розділ, з тридцятого вірша, ми прочитаємо, в яких умовах і в яких обставинах співали псалом апостоли. А точніше ще тоді учні Ісуса Христа разом з своїм вчителем Ісусом. Євангелія від Матфія двадцять шість, тридцять, де ми прочитаємо: «А коли відспівали вони, то на гору Оливну пішли». Учні разом з своїм вчителем Ісусом Христом співали псалом, співали пісню. В яких це було обставинах? Це було саме перед тим, як Христос мав піти на Оливну гору, де його мали схопити, ув'язнити. І саме в таких обставинах співався цей псалом. Подібно і апостол Павло, і разом з Силою, коли ми прочитаємо Дії святих апостолів, книгу Дії святих апостолів, шістнадцятий розділ, шістнадцятого вірша, то ми згадаємо цей епізод, коли в тому місці, де вони були з Силою, була одна ворожбитка. І через той віщунський дух були промовлені нею слова, що апостол Павло, Сила – це є Божі люди. І коли <clears throat> Бог через апостола Павла звільняє цю ворожбитку, апостола Павла разом з Силою кидають до в'язниці, їх добряче побили, закували їх в кайдани. І коли вони були в в'язниці, коли вони були так добре збиті, добре зневажені, тоді вони заспівали і помолилися. Я хочу разом з вами прочитати, це шістнадцятий розділ І двадцять п'ятий і двадцять шостий вірш. А півночної пори Павло й Сила молилися і Богові співали, а ув'язнені слухали їх. І ось нагло повстало велике трясіння землі, аж основи в'язничні були захиталися. Яка велика сила і який результат заспіваної пісні. Заспіваної пісні. Але ця пісня співалася в тяжких обставинах життя. І саме такі пісні, такі псалми, які заспівуються, які пишуться людьми, які переживають страждання за ім'я Христа, особливо торкаються наших сердець. Хотілося би зробити такий коротенький висновок, що псалом чи духовна пісня – це є змістовний біблійний текст, виконаний у вигляді пісні, текст, який ми заспівуємо і таким чином прославляємо Бога. Наступне, що пісня духовна чи псалом – це є жертва хвали і плід уст наших для Господа. Так само дуже важливо, щоб жертву хвали або жертву, яку ми приносимо для Господа, наша пісня, духовна, наш псалом, були приємні Господу і е, були такими, які приймає Господь. А для цього важливо, перше, щоб пісня була сконцентрована на Бозі, прославляла саме Господа. Друге, щоб текст тої пісні, він був біблійний, євангельський, містив в собі вчення Ісуса Христа. Третє, щоб пісня навчала, щоб вона вчила, тому що це є своєрідна проповідь. І четверте, так само важливо і особливо торкається наших сердець псалми, духовні пісні, які написані тими людьми, які дійсно написали з пережитого, з пережитого за ім'я і страждання Ісуса Христа. Нехай це слово буде для збудування кожного, хто буде слухати. За все слава нашому Господу Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.